Рятувальники застерігають громадян від необережного поводження з вогнем у природних екосистемах. З початку року на Прикарпатті виникло майже 1000 пожеж. Діти місцевих закладів освіти побували у гостях у рятувальників.
Попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву. В таких пожежах гинуть звірі, винищуються рослини та руйнуються об'єкти інфраструктури. Окрім того, повітря наповнюється великою кількістю шкідливих речовин. Так, лише за минулий тиждень прикарпатські рятувальники виїжджали на ліквідацію пожеж в екосистемах 36 разів. Площа загорань становить близько 9 гектарів. Впродовж минулого тижня на території області, окрім пожеж сухої трави, зареєстровано одну лісову пожежу та дві пожежі побутового сміття на відкритих територіях полігонів твердих побутових відходів. 9 квітня вогнеборці ліквідували пожежу сухої трави та очерету поблизу озера на загальній площі 2,5 гектари. Пожежа трапилась у селі Княгиничі Рогатинської територіальної громади. Ще 2 гектари сухої трави згоріло в селі Небилів Перегінської територіальної громади Калуського району. Інші пожежі сухої трави на меншій площі було ліквідовано в багатьох територіальних громадах області. 9 квітня також надзвичайники ліквідовували лісову пожежу у селі Пасічна Надвірнянського району, де горіла суха трава та підстилка на декількох осередках загальною площею 2 гектари. Також цього дня надзвичайники ліквідували дві пожежі на полігонах твердих побутових відходів. Одна з пожеж трапилась у селі Рибне Ямницької територіальної громади, де відбулось загорання сміття на відкритій території на площі 500 метрів квадратних, та у селі Тростянець Долинської територіальної громади на площі 150 метрів квадратних. Прикро, що до більшості з таких пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки, адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або не зважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. Однак рятувальники Прикарпаття невпинно проводять різноманітні профілактичні заходи з населенням, адже сподіваються, що така превентивна робота дасть свої результати. Рятувальники закликають громадян не провокувати пожеж в екосистемах Та нагадують, що самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою адміністративну відповідальність з накладенням на особу правопорушника штрафу. При виникненні пожежі на відкритих територіях негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. З настанням весни та підвищенням температури повітря традиційно збільшується кількість пожеж на відкритих територіях та в природних екосистемах. До більшості з цих пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки. Адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або незважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. Під час пожежонебезпечного періоду кількість пожеж в природних екосистемах значно збільшиться. Задля запобігання виникненню пожеж просимо дотримуватись важливих порад.
Тому рятувальники Прикарпаття закликають громадян не випалювати суху рослинність та її залишки, бо це шкідливо, не екологічно і незаконно. Такі пожежі завдають шкоди довкіллю, інфраструктурі, а також здоров'ю людей. А щоб ліквідувати такі загорання, затрачаються значні ресурси пожежно-рятувальних підрозділів. Тільки за минулу добу рятувальники ліквідували 16 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 5 гектарів. До відповідальності було притягнуто 4 правопорушників. Також нагадуємо, що протягом пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси, розводити багаття у лісі та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі лісопосадках непогашені сірники або недопалки, залишати у лісі просочене бензином, газом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я. Також забороняється полювати у лісі з використанням вогнепальної зброї та створювати смітники і спалювати відходи.
Пам'ятайте, що пожежі в екосистемах можуть спричинити тяжкі наслідки, зокрема, неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин. Шановні громадяни, якщо ви помітили займання на відкритих територіях, сповістіть про це службу порятунку за номером 101. Щодня до рятувальників навідуються діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Також дуже цікавими та пізнавальними Є уроки з безпеки життєдіяльності, які рятувальники проводять у класі безпеки. Впродовж тижня більше сотні дітей відвідали клас безпеки, що функціонує на базі головного управління ДСНС області. Рятувальники наголосили дітям на небезпеках, які найчастіше трапляються, пригадали їм основні правила пожежної безпеки під час перебування вдома та під час відпочинку на природі. В класі безпеки є все, щоб дітям було цікаво вивчити всі правила, адже на цілому поверсі розташовані різні зони безпеки, мінної, де діти ознайомились з порядком дій у разі натрапляння на вибухонебезпечний предмет, який також може бути замаскований, тому ні в якому разі не можна підходити, чіпати руками небезпечну знахідку. Зона пожежної безпеки, де присутні наочно ознайомились з правилами користування вогнегасником, зона безпеки дорожнього руху та домедичної допомоги, зона безпеки на воді та в горах, а також наочно продемонстровано пожежу в екосистемі. Тож діти змогли цікаво у доступній формі засвоїти таку важливу й корисну інформацію. Діти переглянули і повчальний ролик про безпечну поведінку з вогнем в побуті.
Сьогодні рятувальники нам розповіли, як поводитись у лісі, в горах і що робити, якщо побачиш вибухопідозрілий предмет. Потрібно відійти, якщо побачиш міну, потрібно відійти від неї і зателефонувати 101.
Під час пізнавальних заходів діткам наочно показали спеціальні автомобілі та спорядження, що знаходиться на озброєнні в рятувальників, а також пригадали правила безпеки життєдіяльності. Усі із захопленням слухали і цікавилися професією рятувальника. Наприкінці заходу усі отримали від рятувальників навчальну продукцію, розроблену спільно компанією ЮНІСЕФ та ДСНС.
Рятувальники нам сьогодні розповідали ще про саперів, і найбільше правило, яке я запам'ятала, це не підходь, не чіпай, 101 набирай.
Заходи, проведені в цікавій ігровій формі, викликають захоплення у дітей, а головне, вони дізнаються, як вберегти себе від біди.
Ми сьогодні з учнями відвідали клас безпеки, де рятувальники змістовно розповіли учням, як поводитись у надзвичайних ситуаціях. Дякуємо за такий змістовний урок.
Інформація щодо забезпечення можливості звернення до ДСНС України та виклику екстрених служб особами з інвалідністю, включаючи осіб з порушенням слуху, зору та особами, які страждають на психічні розлади. ДСНС проведено аналіз доступності інформації, яка публікується ДСНС на сайтах, та можливості звернення до ДСНС і виклику екстрених служб за номером телефону 101 та іншими способами зв'язку. Цей аналіз враховував і потреби осіб з порушенням слуху, зору та інтелектуальними порушеннями.
Які умови були створені ДСНС? Для людей з порушенням зору на сайтах реалізовано режим перегляду без прив'язки до кольорів з використанням контрасту білого і чорного кольорів та можливості збільшення шрифтів тощо. Відомчий сайт ДСНС та сайти територіальних органів системи ДСНС мають спеціальний знак «Віджет Око» для переходу на цей режим. Для людей з порушенням слуху ДСНС спільно з громадською організацією «Громадський рух Соціальна єдність» та підприємством об'єднання громадян «Центр соціального бізнесу» на головному веб-порталі ДСНС через програмне забезпечення Connect Web можливо звернення на гарячу лінію за допомогою перекладача жестової мови. Як це працює? На головній веб-сторінці ДСНС встановлено Connect Web у вигляді синього вушка. Натискаючи на нього, починає працювати відеозв'язок між особою з порушенням слуху та перекладачем, оператором жестової мови. Все, що каже користувач жестовою мовою, перекладач озвучує голосом представнику ДСНС по телефону і навпаки. У відповідь перекладач транслюватиме жестовою мовою для нечуючого учасника діалогу. Також ДСНС та громадською організацією «Громадський рух Соціальна єдність» реалізовано проєкт, який допоможе нечуючим українцям вчасно отримати допомогу в надзвичайній ситуації, використовуючи мобільний додаток «Перекладач ЖМ». У розділі СОС додатка з'явився спеціальний ярлик ДСНС. При натисканні на нього особою з порушенням слуху відбувається автоматичне з'єднання з перекладачем жестової мови, який забезпечує комунікацію з рятувальниками ДСНС. З метою інформування населення ДСНС на платформі WhatsApp запустила інформаційний чат-бот. Безкоштовний сервіс надасть користувачам, зокрема особам з інвалідністю, змогу доступу до важливих оновлень, отримання надійної та достовірної інформації, а також деталей про процедури реагування на надзвичайні ситуації та отримання можливості звернення осіб з порушенням слуху.
У соціальній мережі Telegram функціонує сторінка ДСНС України, де відбувається інформування про діяльність підрозділів ДСНС, запобігання, ліквідацію та захист від наслідків надзвичайних ситуацій, рятувальну справу, гасіння пожеж, пожежну та техногенну безпеку та гідрометеорологічну діяльність тощо. До всього, на головній сторінці ДСНС спільно з громадською організацією «Соціальна єдність» доступна відеоінформація щодо дій населення при надзвичайних ситуаціях та різних видах небезпек. Ця інформація є адаптованою для людей з порушенням слуху та зору та знаходиться у розділі «Абетка безпеки».